Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні будемо з вами говорити просто про неймовірну річ, про те, як вибирати свою долю. Взагалі, це відео мене затригерило сьогодні, його, в принципі, не мало існувати, але мені підписник сьогодні написав, що мені дуже легко жити, тому що в мене доля мільйонера, так було написано, в нього якась там інша доля. І взагалі в кожного своя доля вже давно написано, і він від неї нікуди не дінеться. Тож, давайте сьогодні поговоримо про це, скажу вам, чому мій підписник з одного боку прав, а з другого боку, чому він повністю не правий. Хотів би сказати, обов'язково подивіться це відео до кінця, тому що воно може багатьом відкрити очі, плюс воно реально може змінити ваше життя, тому що ви просто подивитеся після цього відео на світ по-іншому. І давайте почнемо прямо з того моменту, чому мій підписник правий і чому в кожного доля вже давно написана, і ми йдемо з вами по певному сценарію. Дивіться, насправді все так і є. Доля, вона є розписана. Повністю весь сценарій, вся, можна сказати, ваша кінолента, вона є розписана, по якому ви живете. Але є одне, просто одне величезне але. Таких долів, таких сценаріїв, їх є просто безліч, нескінченна кількість. Їх можна, блін, їх настільки багато, що реально немає цьому якогось кінця. Це, наприклад, як те саме, що, можливо, ви знаєте із школи, що не існує максимального числа, відповідно, не існує мінімального числа. Тобто, як би ми там не масштабувались, не йшли вниз, немає цьому кінця. Так само і з долями. Немає цьому кінця. Є певні сценарії, які завжди були розписані, але основна фішка в тому, що кожен з нас може вибрати ось цей написаний сценарій, може зробити так, що ми будемо на тому сценарії жити життя, яке нам подобається, про яке ми мріємо. І зараз я вам розкажу, як це зробити і чому таке існує. Дивіться, взагалі, що ви повинні розуміти, ми з вами живемо, можна сказати, як у фільмі. Це є один величезний фільм, який почався з часу нашого народження і буде тривати до нашої смерті, можливо, і не тільки до смерті, можливо, є ще щось. Но зараз не про це. Зараз тільки про те, що цей фільм існував завжди. Він існував як до, так і після. Тобто, якщо розгорнути взагалі, взяти фільм з точки зору обичних фільмів, то фільм він складається з плівки. Плівки, на якій, якщо розложити цю плівку, є всі кадри, які існували в минулому та які існували в майбутньому. Так само я просто хотів би сказати, що існує і наша доля, наші сценарії нашого життя, які існували у минулому та будуть існувати в майбутньому. І якщо розгорнути ці сценарії життя поверх, то ми можемо побачити одночасно минуле, теперішнє і майбутнє.
Те саме відбувається і з фільмом. Поки цей фільм не загрузили у відео, нехай от програмка, яка буде його відтворювати, доти ми зразу бачимо весь сценарій одночасно. Навіть у фізиці є цьому пояснення, от, що існують різні вимірні світи. Я просто не хочу зараз це все от починати пояснювати. Є двохвимірний світ, трьохвимірний світ. І якби ми там жили у двохвимірному світі, ми там не вірили там в існування трьохвимірному світі і так далі. За це зараз не хочу просто пояснювати. Ну, якщо ви реально захочете за це вглублитися, більше от глянути глибше, обов'язково подивіться. Зараз тільки хотів би вам розказати про те, як вибрати різний сценарій життя, той, який нам потребує. Тому що особисто я так зробив, особисто мої друзі так зробили. Ми, кожен із нас, вибрали те, що ми хотіли. Все в цьому житті можна вибрати. І якщо от глянути взагалі на всіх людей, то кожен насправді живе так, як він хоче. Ви зараз можете мені зразу сказати: ой, та ні, я там хочу стати мільярдером, жити на Багамах і чомусь я так не живу. Тут я хотів би наголосити, що слово «хочу» трошки відрізняється від обичного, от простого «хочу», що от я хочу стати мільярдером, але я зараз сиджу на дивані, нічого не робити. Ось це «хочу», його можна реалізувати одним способом. І давайте розкажу тепер, саме перейдемо до цього способу, як взагалі вибрати свою ціль, свою мрію, взагалі все, що ви захочете. Дивіться, як я вже говорив, сценаріїв існує безліч. Їх можна вибрати і піти по певному сценарію. Зараз ми йдемо з вами, ну не ми з вами, кожен із нас йде по своєму певному сценарію, і він залежав від чого? Залежав від наших минулих звичок, від наших минулих робот. Тобто все, що ми робили до цього, це показує сьогодення. Тобто сьогодення його неможливо змінити. Можливо змінити тільки майбутнє, тому що сьогодення – це є результат наших минулих дій. І це, я думаю, всі розуміють. Тобто стежка наша зараз вибрана по минулих діях. Тепер як вибрати майбутні дії? Дивіться, давайте уявимо з вами ліс. Темний, темний, чорний ліс, ніч, і візьмемо з вами ліхтарик. В цьому лісі існує просто безліч стежок, які ведуть до певних цілей, безліч різних дорог. Але ми з вами завдяки ліхтарику будемо підсвічувати тільки одну певну стежку, яка буде йти в один бік. І в цей же момент для нас інших стежок, можна сказати, не існує. Але якщо просто взяти з цим же ліхтариком, розвернутися в іншому напрямку, ми з вами підсвітимо іншу стежку, яка буде вести нас до іншої цілі, до іншої дороги. І так само можемо розвернутися ще там на 180 градусів в цьому лісі, підсвітити ще якусь стежку, піти по ній, потім підсвітити іншу стежку. Но в одному завжди ми будемо бачити завжди тільки одну певну стежку, яка буде вести нас до певної дороги. Так само в житті. Зараз ви підсвічуєте певний сценарій свого життя, тільки певну стежку, яка залежала від ваших минулих дій. В житті так само можна розвернутися, підсвітити іншу стежку і піти по ній. Дивіться, як це взагалі робиться. Ліхтариком в даному випадку будуть виступати наші думки. Думки – це є неймовірна сильна річ, яка реально має вплив на навколишнє середовище. Я це вже дуже багато разів говорив, і це як в моєму житті багато мало от підтверджень, як моїх друзів і так далі. І ці думки є ось цим от ліхтариком, який підсвічується. В залежності від наших думків формуються наші певні звички. І завдяки цим думкам, звичці, візуалізацію починає підсвічуватися той сектор серед всіх існуючих сценаріїв, який ми спрямовуємо на початку саме цю саму думку. Чому люди зараз взагалі, от розумієте, зараз дуже багато людей стало мільйонерами. Ніколи в світі не було стільки мільйонерів, як зараз. Ніколи в світі не було такої великої тенденції, що мільйонерами стають так дуже швидко. І я цьому знайшов дуже простий і логічне пояснення. Дивіться, зараз дуже легко підсвітити ту саму стежку. Для того, щоб підсвітити, наприклад, стежку мільйонера, на якій ми бачимо себе мільйонером, бачимо себе на певній машині, з певною жінкою, з певними амбіціями, домами, звичками і так далі, нам потрібно взяти і подивитися на людей, які вже мають ці речі, які ми хочемо мати. І давно факт в тому, що коли не було інтернету, ми не могли це зробити нормально. Тобто люди не могли побачити цих мільйонерів, перейняти в них досвід, тому їх було так мало, цих мільйонерів. Зараз завдяки інтернету у вас вже є вибір вибрати контент, який передивлятися, людей, яких передивлятися. А дуже добре, що зараз багато мільйонерів, мільярдерів, вони є всі медійні, і ви можете бачити їхні звички, що вони роблять, що вони читають, чим вони займаються, як вони живуть. Тим самим кожен із них вкладає у вас оцю саму долю світла, долю цього ліхтарика, який буде підсвічувати те життя. Тому що, не будучи багатим, ви можете перейняти певні звички. Тобто ви всі знаєте, що певні мільйонери, вони там читають книги, ходять на пробіжки, роблять ще якісь речі, і вони ці всі показують. І вам не треба мати мільйони, щоб взяти і повторювати ці дії. Дуже багато людей дуже хибно думає, що вони стануть, коли вони стануть мільйонерами, тобто коли вони зароблять мільйони, вони перестануть бухати, перестануть тусуватися з якимись там своїми деградуючими друзями, чи вони там перестануть займатися деструктивними звичками, чи вони там навпаки, почнуть там займатися успішними звичками, почнуть читати, почнуть робити то сьо. Скажу вам гірку правду, цього ніколи не станеться. Коли не почнеться оцього всього, що я перерахував. Чому? Тому що та людина ніколи не стане мільйонером. Мільйонер Тобто ці звички не появляються, от знаєте, от я став, перенісся, якось став мільйонером, це типу не є якась ачівка, і в мене зразу вселилися ці всі звички мільйонера. Ні, так не буває. А от саме ось ці мільйонерські звички, вони вас і переносять на ту лінію життя, переносять вас у той сценарій, де ви стаєте мільйонером. Розумієте, оці різні звички, візуалізаційні моменти, вони якраз підсвічують цю правильну стежку, по якій вам треба йти. І рано чи пізно, роблячи ось ці речі мільйонери, ви самі станете мільйонерами. Візьмемо такий приклад, наприклад, пробіжка. Ви собі проаналізували деяких людей і знаєте, що вони там бігають о 4 ранку, так? І починаєте самостійно бігати в 4 ранку. Відповідно, ви не знаєте, до чого вас насправді це приведе, але ви знаєте, що мільйонери так роблять і ви так робите. І якогось дня ви будете отак от образно бігати, от зараз навіть за біг я говорю не в прямому смислі піти зранку бігати, а образно, от гляньте на це ширше. Ви будете, допустим, бігати і зустрінете ще якусь людину, яка буде мільйонером, з якою у вас може встановитися контакт, бо у вас вже є спільна звичка, ви бігаєте. Ця людина може вас познайомити зі своїми друзями, тому що вона вже знає, що ви розвиваєтеся. І взагалі, блін, якщо от так взяти, в кого буде більше шансів стати мільйонером? Той, хто бігає і вже має шанс зустріти якусь людину, з якоюсь познайомитися, чи той, хто в цей час буде дрихнути в ліжку? Ну вже за цього зрозуміло. Розумієте, мільйонером і взагалі успішним, щасливу людину дуже і дуже-дуже просто стати. Вам просто треба перейняти звички таких людей. Вам просто, блін, от даже от візьмемо це відео. Це відео не подивиться багато людей. Це відео подивиться, блін, до кінця його додивиться всього-навсього, мабуть, 20% людей з тих, хто почне. 80% вже відсіється, вони почнуть і далі жити своїм життям, далі підсвічувати стежки, бідні стежки свого життя. Тільки меншість людей хоче щось зробити, хто хоче щось змінити. І стежку її дуже просто обрати. Блін, от знаєте, от як я це робив? Я дуже багато думав, я дуже багато візуалізував. І коли я в таких думках, коли я таке щось роблю, аналізую, до мене починають от якось на такому, блін, містичному, я не знаю, автоматичному підкидуватися думки про те, що мені зробити, як мені зробити, як мені стати мільйонером, як мені заробити гроші і так далі. На початку це можуть бути просто якісь ось примітивні думки, тому що не зразу вам підсвітиться саме мільйонерська лінія життя. Існують переходні лінії життя, існують оці от тропінки до цієї лінії життя і так далі. І це все треба пройти. І, наприклад, невдачі, вони стають, от я не знаю, ще таким от новою такою лінією до вашої вдачі. Тому що я багато разів втрачав, багато разів пробував, пробував, і це все тільки добре. Цим потрібно радувати, тому що коли ви щось попробуєте, щось не вийшло, це вас підкидає до нової речі, яка може стати вирішаючою в вашому житті. Коли ви візуалізуєте, ви Починаєте от, знаєте, от думати в тій області, просвічувати ту зону. І я от особисто дуже багато роблю, працюю над цим. От, наприклад, от в мене є от ось така іграшка BMW M8, ось вона. Я дивлюся на неї, візуалізую. Навіть коли у мене не було, у мене була така іграшка, на яку я дивився і колись себе уявляв на цій машині. І просто всесвіт починає підкинувати вам різні варіанти для реалізації цього сценарію, де ви катаєтесь на цій машині. У мене є ось така іграшка, от, грошовий бербрік. Я взагалі зробив для себе, вирішив, що це буде моїм талісманом, одним, навіть не остаточним, а одним із талісманом, тому що, бачите, він складається, от всередині нього там нарізані гроші. І я просто його собі ставлю отак от десь і дивлюся на нього. І розумію, просто це мені, знаєте, це є тригер, це є просто тригер для направлення моїх думок, для того, щоб я міг підсвічувати. Він коштував $500. Но повірте, ці $500 мені окупляться в рази, тому що він, як я вже говорив, дозволяє мені згадувати, що мені потрібно підсвітити ту чи певну область, де я буду мільйонером, де в мене буде все, де я буду багатим і так далі. Тож я надіюся, ви уловили все, що я хотів би вам сказати. Обов'язково напишіть коментарі. І на кінець цього відео я просто хотів би для закріплення сказати вам ось таку фразу. У вас не з'являться успішні звички, коли ви станете багатим. Ви станете багатим тільки тоді, коли ви почнете жити успішними звичками. На цьому все. Ставте лайк. Всім пока.